Всім привіт! Хочу показати, як я зробив і огляд після зими виносного термостата на ланос один і п'ять. Тобто багато хто вагається його ставити, не ставить, боїться, там, що машина буде не догріватися чи перегріватися, чи якого вибрати, як краще зробити. То хочу показати. Ну, покажу зразу, спеціально ще не відкушував хомутики, на зиму утепляв, але вже буду знімати, бо на момент зйомки відео вже прийшла весна, вже потепліло, в принципі, вже можна знімати. Ну, мотор трішки парує, щойно мив. О, ну, тобто я, я на зиму і картонку вставляв, тільки зараз її трішки відсунув, вже тепло. О, утепляв таким поролоном. Тобто в мене те, термостат е, виносний з додатковим штуцером. О, зараз покажу. Ну, на зиму, до речі, е, мені хтось в, десь в групі порадив, і я утеплив. Не, не, не знаю, чи є з того толк, чи нема, але, але я утеплив. Купив кусок поролону і, отеп, і отак утеплив. Зараз покажу, як виглядає термостат, як, як я приєднував. Так. Ось десь трішки сучилося, закипіло собі. Ну, в принципі, бо я тоді зразу його і опакував, його треба буде ті хомутики чуть попідтягувати. Тобто, ось. Хоча рівень в мене не дівається, це кажу, це десь чуть-чуть. Тобто старався я взяти так, щоб не, ну, розподілити так, щоб не, не зжало мені коліна патрубка на радіатор. Е, всередину е, замість термостата, тобто я вставку саму залишив, е, ободочка. Е, ну, кусочками відкусив середину, ободочка з резинкою залишив середину. Тобто це, ну, це обов'язково, щоб не, не просочувався тусол. Тут без ніяких. А, тут, до речі, та, також термостат і, і резинка. О, середина не пускає. Ну, тобто, закручено на три шестигранники, в принципі, е, на, на, надійна, надійний зжим, бо е, на форумах десь читав, що є е, схожі термостати, але е, різьбового типу е, скручуються, то десь е, писали, що різьба впустила. Ну, оце, оцим я задоволений. Брав з додатковим виходом, купляв шланга, ну, там десятка, по-моєму. Е, Купляв я його метр довжини, не, не пам'ятаю, скільки я його затратив. І завів я його тут в мене редуктор. Ставив е, до дросельної заслонки, тобто з цієї сторони до підігріву дросельної заслонки. Тут на відео не сильно видно. Е, це виходить, да, підігрів до дросельної заслонки. Вставив тройничка десяточку. Ось. І, і до, зробив додатковий підігрів на дросельну заслонку. Тобто на дросельну заслонку і на е, Г Б О, на редуктор, бо в мене редуктор е, гріється від дросельної заслонки. Тобто ота, ось так я зробив. Так. Ну, тобто, впустив я його, десь тут я його хомутиком до шланга гідрача. Причепив тут, впустив і кажу, туди заживив. Тобто, е, ну, мені знадобилося, ну, хомутик, бо я зразу, в принципі, хомутика згубив, поки те різав, згубив самозажимного хомутика, нового не знайшов. То, виходить, два цих хомутика, там сорок, скільки там, сорок два, по-моєму, діаметр. Два, два хомутика, по суті, для цієї доробки потрібно. С, е, корпус термостата, термостат. Ну, до речі, з термостатами махався дуже. Я ну, із-за того і купив його, що, що я, ну, машина почала, а, перестала прогріватися. Е, спочатку там з кришкою махався, потім з термостатом. Е, купив одного, ще гірше стало, купив другого, щось так якби робить, але не робить. Ну і купив третього, по-моєму, вже через інтернет, не пам'ятаю виробника, та, та якби італійський. Е, це є. Купив корпус термостата, там близько сімсот гривень. Кажу, так, це виходить корпус термостата, сам термостат з резинкою, до речі, обов'язково, бо багато хто продає без резинки, то резинка, резинка має також бути. Е, два хомутика на сорок два, один, там десять дванадцять чи вісім дванадцять, ну не пам'ятаю діапазон. Метр е, шланга, ну шланг має бути спеціальний для антифризу. Тройник. І там виходить, скільки там три хомутики, вісім дванадцять. Е, машина, я не скажу, не скажу, в принципі, що вона швидше стала прогріватися, як дехто говорить. Не знаю, я не відчув різниці. Тобто, працює, та, та й працює. Не скажу, що стала перегріватися, тому, ну, бо це, це, це все фігня. Тобто машина, коротше, нічого не, по, по машині я не відчув, щоб змінилося, а проїжджаю я нею досить таки багато, щодня в районі сотні кілометрів. О, тобто на цьому термостаті я вже наїздив, ну, тисяч десять-п'ятнадцять, тобто з осені. Там в жовтні чи в листопаді його ставив. О. І це є. Я рекомендую.
Дякую за перегляд. До побачення. Слава Україні!